Мені нещодавно подзвонили з підтримки Монобанку і сказали, що зараз розвелися шахраї, і вони можуть зняти з картки до 10 тисяч гривень. Я їм одразу повідомив, що у нас грошовими питаннями дівчина займається. Тому якщо вони щось хочуть зняти, то спочатку потрібно покрити кредитний ліміт. Я буду тільки за, якщо вони займуться. Дівчина вирішила витратити всі наші гроші, бо у неї з'явилася бізнес-ідея, вона вирішила відкрити кав'ярню і в якості інвестицій вкласти всі наші заощадження з ремонту. Ми домовилися, що ми закінчимо ремонт, і я в квартиру купив велику кавомашину, і тепер вона мені продає каву. До нас на тому тижні прийшла компанія друзів додому, і серед цих друзів був колишній моєї дівчини. Знаєте, як це зрозумів? У нього телефон автоматично підключився до нашого Wi-Fi. Я посварився з дівчиною і на емоціях роздав пароль від Wi-Fi її найкращій подрузі. 2 рази. Але з дівчиною вирішили, що потрібно миритися і почати все з чистого листа. І я викинув Wi-Fi роутер. Він нам не потрібен. Ми нещодавно вибирали собаку з дівчиною і зупинилися на угорській гончій. Але дівчина в останній момент змінила своє рішення, бо вона подумала, що це ж потрібно заводити буде угорський паспорт і кожного місяця платити податки в Угорщину. А у нас зараз відносно не дуже гарні. І відповідно до світогляду моєї дівчини виходить, що французи піднялися виключно за рахунок бульдогів. Німці готують овчарки, а у нас вся надія на пса патрона. Зараз, коли гуляю з собакою, то годую голубів, і голубі їдять хліб, а собака голубів. Якщо я все вірно розумію, то собака харчується котлетами. Моя дівчина вже рік працює піар-менеджером достатньо відомої агрокомпанії Necta Plus. Поаплодуйте, хто знає цю компанію. Оце її робота, до речі, так. Оцим вона займається. За це вона відповідальна. І я їй кажу, що потрібно щось змінювати. Добре, що зараз хоча б почали нову активність, новий проект. Вона зараз займається просуванням дуже відомого українського стендап-коміка Влада Галицького. Чули про такого? Поаплодуйте, хто чув.
І отак завжди, зазвичай в 2-3 рази більше опусків. І це я ще в рекламу не вкладався. У дівчини зараз проблеми зі сном. Нещодавно вона мене розбудила посеред ночі. І я спитав, що ти хочеш. Вона каже, я шукаю маску для сну. Я спитав, навіщо тобі? Вона каже, щоб мені ніхто не заважав спати. Я попросив і мені щось таке знайти, бо, схоже, починаються проблеми зі сном. Я іноді обманюю свою дівчину. Зараз поясню, я просто найчастіше працюю з дому, і кожного разу, коли я підключаюсь до Wi-Fi, і до цього ж Wi-Fi підключається дівчина, то швидкість завантаження дуже різко знижується. І я вигадав легенду. Я говорю дівчині, що у нас така особливість, на жаль, інтернету, що одночасно інтернетом може користуватися лише одна людина, і це не ти. І до певного моменту часу вона в це вірила, а потім їй хтось роздав доступ до інтернету, і вона прочитала, що це повна хрінь. І в один вечір я приходжу додому, і вечеря готова лише на одну людину. Я у неї спитав, чому так, вона каже, я без інтернету не знаю рецепту на двох.
Привіт! 95% з вас, котрі зараз дивляться це відео, ви не підписані на наш канал. Давайте це виправляти, тому що далі у нас дуже багато нових випусків, дуже багато гумору і дуже багато чого, що вас здивує. Підписуйтесь і дивимось далі.
Я жертва маркетингу. Я зазвичай ведуся на всі акційні пропозиції в Сільпо. Нещодавно я там стояв біля акційного прилавку, як завжди, і побачив жіночку, у якої в візку було два однакових французьких бульдоги, прям ідентичних. Я не витримав, підійшов до неї і спитав, слухайте, а це ви в якому відділі знайшли? Так і не відповіла. І в цьому ж магазині за мною в Сільпо скуплявся охоронець цього ж магазину. Він прям дуже багато товарів взяв, прям дуже багато. Мене це насмішило, я вирішив пожартувати, кажу, слухайте, ну ще декілька таких покупок, і у вас просто не залишиться що охороняти. Його цей жарт обурив, типова реакція на мої жарти. Але я його одразу заспокоїв, кажу, не переживайте, у вас завжди буде робота. І поклав кіндер в кишеню. У бабусі на кнопочному телефоні зламалася клавіша, і зараз, коли вона ставить крапку, ставиться три крапка. Інтрига в кожному повідомленні.
Я зараз майже не спілкуюсь з батьком, і я зараз намагаюся вирішити цю проблему, шукаю різні варіанти, різні спільні інтереси. І на останній день народження я подарував йому PlayStation, і ми взагалі перестали спілкуватися. Але через 3 дні він мені написав: ой, слухай, син, дякую тобі за подарунок. Я можу сказати, що наші відносини точно вийшли на новий рівень, як і я в UFC. Я працюю в IT, мені здається, що мої батьки переоцінюють значення ноутбука в роботі в IT, бо нещодавно я працював з дому, і мама підходить до мене і каже: слухай, Вадік, що б ми взагалі робили без твого ноутбука? Це просто скарб якийсь. Я кажу: мам, ну, по-перше, більше бачилось би, а по-друге, він не все робить сам, я там також щось клацаю. Вона каже: та-та-та, звісно, я, звісно, все розумію, але ти головне його бережи. І тепер у мене, коли я приїжджаю з Києва в Дніпро, то у мене завжди таке враження, що я просто приводжу улюбленця в сім'ю. Бо батько з ним Ютуб дивиться, а мама їсти готує. Взагалі у мене враження, що мої батьки хотіли не дівчинку або хлопчика, а Lenovo. Вони ще коли друзям розповідають, вони мені приділяють десь 10% часу. Це, до речі, наш син Влад, він айтівець. А це Lenovo. Подивіться на цей процесор. Він настільки автономний, що сам мешкає в Києві, а наш син у нього на шиї. Дякую, можна поаплодувати. Я більше ніколи не обідаю з другом, бо останнього разу я замовив окрошку, дуже сильно гепнув ложкою, і трошки окрошки полетіло за сусідній столик до двох дівчат. Не найкращий варіант познайомитись, хлопці, не найкращий. А у мене друг з гумором, він підійшов до офіціанта і попросив переказати, що це їм от від того столика. Зараз друг проїхав на захід країни на авто. І під час цієї подорожі він отримав 9 штрафів за порушення швидкості. І як мені він написав, то по приїзду в Буковель у нього якраз і закінчилися всі гроші. Я йому порадив повертатися додому потихеньку. Зараз друг з дівчиною експериментують з секс-іграшками. І нещодавно вони купили собі штучну вагіну. Я, якщо чесно, взагалі в цьому не розбираюся, я ніколи такого не бачив і попросив скинути мені фотографії. І що я можу сказати, це дуже схоже, от візуально дуже схоже на ліхтарик.
Наскільки я зрозумів, це їм на випадок блекауту. Мій друг працює в ІТ, йому компанія оплачує максимально все. Харчування, лікування, спортзал. І він достатньо багато заробляє, і нещодавно у нього з'явилася навіть дівчина. Компанія і тут заморочилась. Працюють по всіх фронтах. Друг працює в ІТ, нещодавно він зробив пропозицію своїй дівчині по відеоповідомленню в Телеграмі. Я його спитав, чому так, він каже, я просто не захотів витрачати час на дорогу. Я йому можу зрозуміти, бо у них відносини на відстані, він мешкає в Дніпрі, а вона на лівому березі. Ми зараз ще перезапишемо. Він мешкає в Києві, а вона на лівому березі. Ще залишилось 359 міст в Україні. Мій друг працює в ІТ, наполягає на тому, що знання англійської в рази підвищує твою зарплатню. Я з цим абсолютно не погодився, ми почали сперечатися, і він назвав суму, яку він заробляє. І я почав гуглити курс англійської. Це спрацювало. Знайшов нову роботу, і на новій роботі мене пересадили. Зараз мені приблизно 10 хвилин пішки до туалету. Доводиться виходити, коли ще не хочеться. І все одно запізнююсь. Мені не вистачає грошей, які я заробляю для того, щоб дожити до кінця місяця. І буквально за 2-3 сесії з психологом ми проробили цю проблему, і я отримав підвищення. І психолог підійняв ціну за сеанс. Грошей знову не вистачає. На тому тижні переварив пельмені, і вони розпались на частини. М'ясо, тісто і амбіції стати хінкалі. Складний жарт, так? Так складний. Ну, переваріть трошки. Але недовго, бо там все розпадеться. У мене таке вже було. Зараз я ходжу на лікувальний масаж за 1500 гривень за 30 хвилин. І, як сказав мені масажист, давай 5 сеансів походимо, а там подивимось. Я перепитав, вибачайте, подивимось на ваше фінансове становище.
Бо я не здивуюся, що після цих 5 сеансів він мені скаже: слухай, ну, я думаю, що разів 10 потрібно буде сходити. Сам бачив ціни на квартири. Що я можу зробити? Що хочу вам сказати в кінці, дякую, що підтримуєте український гумор і підтримуєте, будь ласка, Сили оборони. Дякую.